Які є державні символи України? По-перше, це прапор. Згори блакитний колір, внизу жовтий. Блакитний символізує красиве мирне небо. Жовтий – золоті колоски пшениці, яку здавна вирощували наші працьовиті люди і робили з неї смачненький хлібчик. По-друге, поговоримо про гімн. Це мелодійна пісня «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Текст написаний Павлом Чубинським, музика Михайлом Вербицьким. Пісня про незламність, волелюбність і силу духу нашого народу. По-третє, скажемо кілька слів про герб України. Точної інформації щодо появи цієї емблеми немає, але вона існувала протягом багатьох століть, її використовували наші правителі на різних документах, посуді, одязі. Цікаво, що якщо уважно придивитися до нашого герба, то можна прочитати таке важливе для нашого народу слово «воля», до якої завжди прагнули українці.